Микола Іванович Братан. Він лірик у найвищому вимірі цього слова і романтик. Він не виписав, виспівав свою Таврію, і Херсон, і рідне село, особливо у вінку сонетів, і кораблі, що виходять у море від таврійських берегів, і тих дивних журавлів, що не дають спати чутливим серцям, усе зігріто його душею. Так про творчість та життя Миколи Братана писав наш земляк, поет Михайло Шевченко.
Ми тут не німі, нам з віку дане слово, щоб світ оцей збагнуть могли до дна. В нім хліб і сіль, дві життєві основи, і третє слово теж не зайвина.
Степи родимі в сонці мріють, це ж тут стократ ходила пішки, і васильками в деревіях закрасувалися обніжки, а поміж квітами стежина, чия то постать ген міріє, сповза у вияр пожина, от-от від спеки зажаріє. Колосся хилиться край гаю, степовику бентежить душу, болить, болить йому, я знаю, як знемага воно у сушу. Степи, степи твої родимі, нехай минуть їх суховії. Степи, степи твої любимі, несплинні в марева надії.
Наді мною і ладами, щось нашіптує вечорами, щось нашіптує, щось нашіптує, щось нашіптує вечорами, щось нашіптує, щось нашіптує, щось нашіптує вечорами. Наді мною шепче неба, не повідала я без тебе, не повідала не повідала, не повідала я без тебе. Не повідала, не повідала, не Як без тебе. Наче другого я тобою, хай не шепче, співає, я з тобою, хай не шепче, хай співає, хай не шепче, хай співає, хай не шепче, співає, я з тобою. Хай не шепче, хай співає, хай не шепче, хай співає, хай не шепче, хай співає, я з тобою.
Класичну пісню «Подаруй нас» на слова Миколи Братана виконав народний художній колектив ансамбль танцю «Едельвейс».
З матерних добрих рук, що в поле мене вели, з блакитної чащі дня за далю з майнулих літ. Явилося диво з див, як соняшники цвіли, як вперше мені крізь них відкрився цей білий світ.
Те літечко з-поміж літ не вмеркне, покіль живу, в останній меженний час вітатиму ту ясень, де сам я, мов ніжний квіт, між соняшників пливу з-під матерніх смаглих рук в безмежно розлогий день.
І так на землі живу, як люди довкілля живуть, у славі не ожужусь, не спопелить хула, стежина веде в поля, де соняшники цвітуть, цей світ мені свій сніг мати передала.
В сніговицю, у мряку і в спеку, склавши руки, як звично жінки, на кургані стоїть серед степу, виглядає минулі віки. Надовкола поля чорноскілі, креслять вись літаки без кінця, крізь тумани не сняться їй скіфи і рішуча правиця творця. Хай говорять, потвора, незграба, так мистецтво приходило в світ. І, можливо, причетна ця баба до ясної краси Афродіти.
Поетам пахне вічністю воно, усі вони вклоняються титану. Тобі ж запахло море кавуном, що тільки-но принесений з баштану. Відтак дитинству, полем, дідусем, що йде баштаном у приліс соломи, казала ти, що любиш над усе цей дужий вітер синій та солоний. Я пив його, спиваю нині знов, чим пахне море, сумом таїною. Як ти була, я жив казковим сном, я відіснив, тебе нема зі мною. Тепер я полоненник тих країв, де слухав море серцем занімілим, і пахли хвилі усміхом твоїм, і косами, і висонценим тілом. Навіщо я про сум непевний світ? Нехай він залишиться поміж нами, шумує, шаленіючи прибій, і море справді пахне кавунами.
Пісня «Журавлі відлітають». Музика заслуженого діяча мистецтв України Олексія Пономарьова, слова Миколи Братана, виконує Богдан Щур.
Журавлі над степом кружать, покидають рідний край. В їхніх криках, любий друже, нам вчувається прощай. Крізь вітри і крізь тумани подолають довгий шлях, закружляють, день настане в африканських небесах. Як хмаринки в небі тануть, вдаль несуть свої жалі. Підмітають Відлітають, відлітають у Дніпров'я журавлі. Чужини вони прилинуть, в нашім краї літувать, але ти в погожу днину їх не вийдеш зустрічать. Журавлі над степом кружать, покидають рідний край. В їхніх криках, любий друже, нам вчувається прощай. Як хмаринки в небі тануть, вдаль несуть свої жалі. Відлітають, відлітають у Дніпров'я журавлі. Як хмаринки в небі тануть, вдаль несуть свої жалі. Відлітають, відлітають у Дніпров'я журавлі. Як хмаринки в небі тануть, вдаль несуть свої жалі, відлітають, відлітають у Дніпров'я журавлі.
Неможливо уявити Херсонщину без краси дніпровських хвиль. Дніпро став символом українського народу в прагненні до волі, до щасливого мирного життя. Здавна Дніпро годував, надавав сили. Чого тільки не бачили його води, смертоносні війни та розквіт мирного життя, гігантські будівництва та їх негативні екологічні наслідки. Попри все це, він завжди надихав митців.
Помість поділі і мрії, яко всяке душі небесно. Небо і землею сестри сонце сокола на плече.
Відчуваєшся краплиною в безбережжі народу велета над Дніпром, що глибини мірявши, в океани віків тече.
В снах доволі налітавшись, місто гасить чари ночі, і на березі крутому умивається Дніпром.
Верболози нас грають, як тролейбуси шурхочуть, на околиці тополі б'ють світанкові чолом.
Гусне шум над кошовою, пахне фарбою металу.
У, І, Р, О, Ба, Ба, та, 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 б, та, і, та, та, б.
Починають корабели крізь тіло, наче спів.
І троянди новосели розплелись новим кварталом, де вдихаєш, наче в полі, теплі пахощі степів.
Миє марево асфальти, десь кують зозулі в плавнях, нерухоміє на рейді океанський пароплав.
По тобі Дніпро могутньо плине, і до тебе горнуться моря. Золота, південна Україна, легендарна Таврія моя.
З роду віку в сув'язях з тобою був і є, і буду, поки світ. Ти ж мені землею родовою стала, як від батька заповіт.
Чи в зазим'ї, чи в спекотнім літі, все в тобі до денечка прийма. Не скажу, що ти найкраща в світі, но проте любішої нема.
Всяк свою вподобує природу, а мене чарує з давніх літ, як принаді чаплинського коду, клекотить пташиний переліт.
Як тече, минувшину згадаю, споришем лямована соша з дальнього прапрадідного краю, все туди ж таки, до Сиваша.
Ще ж ми родом не перевелися, ще ж любов до материзни є.
Де б не був, а нею освятися, в ній життя вкорінене твоє.
Микола Іванович Братан належить до генерації поетів, які несуть у собі Україну. Для них вона не просто Красива назва або географія, це сутність усього життя. Його працездатність гідна подиву. До останнього свого подиху Микола Іванович залишався на передовій у боротьбі за утвердження рідної, родинної мови на етнічно українських землях славної Таврії. За видноколом, видноколом, допоки серце б'ється, йди. Усе життя, по суті, школа, і легкого іспиту не жди.